Шановні мої друзі, вітаю вас! Я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime і я тренерка з керування часом. І сьогодні я проводжу тайм-менеджмент зарядку. І хочу з вами поговорити сьогодні про а, виклики, які нам дає сучасність. Я вчора була в Чернігові, і ми зустрічалися з великою спільнотою жінок, які ведуть бізнес, вони підприємці, і, але вони ще роблять соціальну якусь діяльність, допомагають Зе Се У і так далі. Тобто вони багато чого роблять. І я на них проводила семінар з, тому, з того, як давати відсіч обставинами, бути сильнішими за обставинами. Але ж я, я, от я на них дивилася, і я бачила, що в залі було десь, ну, десь тридцять відсотків жінок, які були змушені робити бізнес. От ти, ти дивишся на людей і ти розумієш, да, що якщо б не було війни, то ці жінки би спокійнесенько собі сиділи вдома, да, може виховували би а, онуків, чи копалися в своєму городі, чи щось робили, да, але ж вони, вони б жили зовсім іншим життям. І зараз вони змушені робити те, що вони роблять, але а, хтось з них це прийняв і робить, а хтось відчуває, що це якась необхідність, на яку вони самі не погоджувалися. І от про це я хочу вам сьогодні з вами поговорити. Бо нам дуже часто в нашому житті доводиться робити такі речі, які ми просто змушені робити, тому що час прийшов, і або час нас а, на це підштовхує. І от якщо ти щось робиш, то необхідно це просто прийняти. Або перестань це робити, або прийми, прийми це як, ну, є, є умова твого життя, яка в тебе є зараз. Просто це треба прийняти. І от тут от дуже важлива річ. Якщо ти це приймаєш, то ти починаєш це робити найкращим способом із того, що ти можеш робити. Знаєте, так буває, нам бага-, нам багатьом зараз приходиться робити такі речі, до яких ми не, не готові, а, або не хотіли би цим займатися. Да, воно так просто є. Ну, життя воно так, воно ж не завжди тобі дає тільки те, що тобі подобається. Воно дає просто, нам треба через щось проходити. І ви знаєте, от, щоб, щоб з чогось вийти, через це треба, треба пройти. І якщо ти, то у тебе в житті є якісь речі, які тобі не подобається робити, то зроби їх і все. Я, ви знаєте, я прям пам'ятаю, що у мене а, колись а, так, такий приклад був, я казала, що а, мій чоловік дуже любить ми, ми, мити посуд. Тому що от, Я, як я мию посуд. Раз, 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 швиденько помила. А він це робить з підходами. Да? Підійшов, одну тарілку помив, поклав, пішов, почитав, погуляв, підійшов, іншу помив і так далі. І я кажу, що тільки людина, яка любить це, може так довго це робити. Да? Для того, щоб помити декілька тарілок, йому потрібно дві години. І це не приклад того, що там немає посудомиючної авті, машини і так далі. Це не про те. Це про те, що якщо ти щось, щось не любиш, і ти ось цим возишся, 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 то що виходить? Виходить, що цей, ти розтягуєш цей час, скільки ти будеш мати справу з цією справою, яка тобі не подобається. То я вам раджу, бери, зроби і біжи, якщо тобі щось не подобається. Тобто треба сконфронтувати, через це пройти і, і далі йти. То якщо в вашому житті є які, якісь речі, які вам не подобається робити, але ви змушені це робити, то робіть це швидко. Раз, хух. Я знаю, я коли я на тренуванні, іноді мені тренер мені мій, мій каже: Людмила, ви поспішаєте, ви поспішаєте виконувати це. Я кажу, ну дійсно я поспішаю, тому що мені важко, <laughs> я хочу це зробити швидше. То і все, да? Просто зробіть, щоб воно у вас тут не висіло. Бо якщо ти його не робиш, і ти про це завжди пам'ятаєш, пам'ятаєш, розумієте, як воно там, ти його за собою тягаєш, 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 ну це зовсім неприємно, от зовсім неприємно. А те, що я вам на сьогодні бажаю, да, я вам бажаю сьогодні, щоб ви а, зробили щось. Щось таке, що неприємно, але ти його тягнеш, завершуй його. От просто завершуй. Я знаю, що ми на нашому, на нашому навчанні, налаштуванні тайм-менеджмента ми людині допомагаємо розібратися, що корисно, що не корисно, що тобі потрібно, що тобі не потрібно. Ми це допомагаємо робити і ми кажемо, да, що якщо ти вже не збираєшся це робити, то це треба викреслювати, але ти ж ніколи не викреслиш, якщо ти не підійдеш до цього з точки зору, що я збираюся це робити. Да? Не колись, а прямо зараз. І от коли ти прямо зараз збираєшся це робити і розумієш, що ти зовсім не хочеш, то викреслюй і скажи собі, назавжди я більше не буду на це, на це звертати увагу. Але якщо не можеш викреслити, то зроби. Ну просто зроби, звільни свою волю, звільни свою душу, звільни свою совість. Совість звільни, бо це також працює. Тобто на сьогодні складуйте перелік завдань на сьогодні, що потрібно сьогодні зробити. Після цього порахуйте обов'язково час, скільки часу на це потрібно, тобто зробіть тайм-калькуляцію, після цього зробіть розклад і проживіть сьогодні ваш день з задоволенням, так, щоб воно тобі подобалось. А я пішла далі.